Вітаю вас, <clears throat> друзі! 37-й випуск. Ми продовжуємо нашу тему Єлісей, пророк Божий, який більш як 50 років служив Господу і бачив різних царів, різні ситуації, і він ім'я Бога зробив великим на той час, бо всі знали, що є пророк в Ізраїлі. І ось ми знаходимося всередині якби історії Неймана, сирійського воєначальника, який був прокажений. Якщо ви не дивились попередні серії, то я запрошую вас передивитися. Це вам буде більш цікаво, бо ми йдемо крок за кроком. В останньому випуску ми говорили про те, що треба мати віру, не зважаючи на обличчя. Бо так Біблія каже, що коли до нас приходить якась велика людина, ми схильні якби так, так прогибатися, схилятися, щось так, щось особливе, щоб людина була задовільна. І Бог попереджає нас, що це погано, це якби не до кінця розуміти, що перед Богом усі люди рівні. І ось Нейман приїжджає за зціленням до пророка Єлісея. Він взяв з собою срібло, золото, з помпою приїхав на колісницях туди-сюди. Він хотів, щоб його якось особливо прийняли, але пророк навіть не виходить, посилав посланця до нього, кажучи: пішовши, помийся 7 разів у Йордані, і тобі повернеться твоє тіло, і очистишся. І рознівався Нейман, пішов і сказав: ось казав я собі, що він вийде до мене, стане, закличе іменем свого Бога, покладе свою руку на місце і проказа відійде. Хіба Авана і Фарфар, ріки Дамаску, не краще від Йордану і всіх вод Ізраїля? Чи пішовши не помиюсь в них і очищуся? І він повернувся і в гніві відійшов. Ми бачимо, як ламається парадігма Неймана. Він якби так, такий збентежений, він каже: як так? Я набрав срібло, золото, я приїхав як до людини, по-людськи треба було все вирішити. Він навіть не вийшов, піди окунися там в Іордані 7 разів, я що, мала дитина, що як він зі мною поводиться. Дивіться, тут є головна дуже така річ. Дивіться, тут вона стоїть так. Ось сказав я собі. <clears throat> Дуже часто, друзі мої, ми чекаємо, що Бог буде відповідати нам саме так, як ми собі уявили. І ми це собі намалювали. І коли не йде так, як ми очікували, ми якби губимо свою віру. Ми не можемо вірити, що Бог може нам відповідати якимсь таким чином. Чи було у вас таке в житті? У мене в житті було. Знаєте, ти звикаєш, як Бог працював в твоєму житті, як Бог тобі допомагав. І ти очікуєш, що так буде завжди. Але у Бога є різні шляхи, і головне, що Бог хоче, щоб ми не покладалися на людей, щоб ми не покладалися, як Бог саме хоче тобі допомогти. Чи бачили ви вже, коли приїжджає якась велика людина, люди біжать туди і думають, що саме через нього Бог може зцілити. Ну, я переживав таке. Наприклад, 5 людей стоять попереду, моляться, да? Моляться, і заклик іде в зал: виходьте, служителя будуть молитися за вас. <clears throat> І ось там хтось молиться, і людина впала. Впала якби від сили Божої. Таке може бути, я в це вірю, але це не завжди буває. Інколи це така культура. Люди вірять, що треба падати, і намагаються падати. Вони втягують цю ігру і тих, хто моляться, і ті починають вірити, що коли молишся, то класно, якщо люди падають, це якби знак особливої сили. І знаєте, воно так виходить, я бачив це, знаєте, кладе руки і трохи так голову назад загиба туди, а той так легко піде, ай, падає сили Божі. І тоді другі люди, вони прям в рядок вистраюються в чергу, хочуть саме так підгадують, що саме до цієї людини. Чому? Бо вони побачили така візуалізація сили Божої, як би вони вважають, произошла. І ще раз скажу, я вірю, це можливо, але це не завжди так. <clears throat> І Бог хоче, щоб ми вірили, ну знаєте, вірили Йому, Йому вірили. І Він може зробити так, як Він хоче. І, звичайно, Бог, я вважаю, що Бог хотів розбити це уявлення Неймана, який Бог, як він працює. Він звик, що своєму Богу треба щось привезти. Привіз, домовився, письма золота, все працює. Або не працює. А тут не так. Ніхто не питає про золото. Дивіться, він же не домовляється, Єлісей, так, що дивись, залиш золото, сам піди окунись. Знаєте, тут би Нейман почухав потилицю і подумав, щось розвод який, золото остав, сам іди, окунись. До речі, так сучасні євангелісти роблять. Ти пожертвуй, А Бог буде працювати в твоєму житті, ти підеш додому, зцілення наздожене тебе, або щось, знаєте, ну, наподобі таке, да? Але в нього ніхто нічого не, від нього ніхто нічого не очікує, ніхто не, ну, не має такої пропозиції, там, заплати за це. Ні, навпаки, що ти до мене приїхав? То це зовсім просто. Вон Іордан, іди окунись і сім разів, і все буде добре. І, звичайно, дуже обурений Нейман, він каже: я зробив таку дорогу, я привіз так всього багато. Пішов до царя, той рве одежу, відсила до тебе, я прийшов до тебе, ти мене навіть не зустрічаєш. Та хто так поводиться тут, знаєте? А це мені дуже подобається, тому що в усьому цьому я бачу, як прославляється Бог. Як, знаєте, Бог такий непідкупний, Бог такий, ну, неручний, не так, як ти його намалював, не так, як ти очікуєш. Він робить так, як він хоче. Ми залежимо від нього, друзі мої. Я закликаю вас подивитись на своє життя. Подивіться на своє життя. Може, і ви намалювали, як Бог повинен відповісти вам зараз, у ваших випадках, з вашим здоров'ям, з вашим фінансуванням, з вашим життям, з вашою країною. Ви намалювали, як повинно це бути. Ми не знаємо все, як це буде. Але дуже важливо зберегти цю довіру Богу. Дуже важливо зберегти оцю довіру Богу і мати серце відкрите, що Бог відповість так, як Він хоче, і тоді, коли Він хоче, і нам треба бути просто слухняними. І ось пророк, він аж, ну, якби ошарашив цього Неймана, бо Нейман вважав, що щас трапиться щось таке дуже-дуже особливе. Він там вийде, якісь ритуали буде робити. Знаєте, люди намагаються якось сакрально так діяти. Ти заходиш в храм, горять свічі. Зараз пророки, які продають масло, це, знаєте, це новий тренд. Масло для бізнесу, масло для здоров'я, масло для захисту. Дивись, не перепутай, бо якщо не тим маслом себе помажеш, то захист буде, здоров'я не буде, здоров'я буде, бізнесу не буде, все має свою ціну. І вони продають. І знаєте, що кажуть? Навпаки кажуть: о, тебя дух нищеты, ти не хочеш нормально заплатити. І якщо ти довіряєш Богу, Бог достоїн найкращого, плати найбільше. І відро масла продає там за 12 тисяч євро. Друзі мої, це обман.
Це аферисти, аферисти, знаєте, які розводять вас на біблійних темах. Не довіряйте цьому. Не майте таке мислення, що благодать Божу можна купити. Біблія каже, даром отримали, даром давайте. Як це працює в Царстві Божому? Від серця. Так, підтримувати треба діло Боже. Але якщо ми, знаєте, <coughs> люди зробили ціни на зцілення, молитва за упокой коштує стільки, за зцілення стільки, а протестанти пішли ще далі. Вони не, ну, знаєте, не мільтішать, вони ціни такі роблять, знаєте, віра така крепка, я би сказав. Да? Тому дивіться, ось тут ми бачимо, що Бог ламав у цю парадігму у людини, як Бог відповідає. І Бог ламав цю парадігму, що Бога можна купити. Богу не треба гроші, Богу не треба срібло. Він настільки вищий всього цього. Це для нього, знаєте, Біблія каже, що там вулиці з чистого золота, що, ну, він створив це, і цього всього настільки багато. Це не має цінності для нього, це для нас має цінності. І саме тому Бог хоче вказати нам, що, пам'ятаєте ще один випадок такий в Новому Заповіті, коли людина принесла гроші і каже апостолам: ось вам гроші, дайте мені владу. Отак прощати гріхи, там, зціляти. І це було так огидно для Бога, що навіть це було як прокляття. Серебро твоє да буде тебе в погибель за те, що ти помислив дар Божий отримати за гроші. Друзі мої, це прокляття. Це прокляття, яке прилипне, як до Гієзії прилипло. Зараз в наступних програмах ми це побачимо. Благодать Божу неможливо купити. Щоб я вам тут не розповідав, якщо я скажу, друзі мої, це коштує гроші, підписуйтесь на мене, хто підписується, треба прислати по 10 гривень або по 10 доларів, бо це, я вам кажу, ви можете підтримати моє служіння, але це ваша добра воля. А я відповідальний перед своїм Богом за те, щоб не покладатися на гроші, не казати вам щось, щоб ви за це мені платили, а проповідую вам чисто істину, те, що я сам вірю, в те, що я для себе відкрив. І це моє завдання від Бога – не покладатись на гроші, не на свої, не на ваші гроші, не на вашу підтримку. Бо Бог мене покликав, і Бог має можливість підтримувати. І Бог має таких людей, яким кладе на серце, і вони слухняні, і вони підтримують, і вони роблять це з радістю. І це не покупка благодаті Божої, а це просто підтримка. Тому, коли ви бачите служителів, які намагаються вам продати благодать Божу, знайте, що це аферисти.
Це аферисти, які на цієї темі вони намагаються заробляти і зробили це якби своєю фішкою, як кажуть, да, фішкою. Я згадую, як до Володі Мунтяна ще в період, коли він такого, знаєте, ще його приймали, прийшов один пастор і каже: "Володя, щось люди не каються, ну що робити? Я дивлюсь, тебе двіж такий, допоможи мені". А той каже: "Дивись, треба фішку свою придумати. От якусь фішку придумати, фішку". За якою у Володі була фішка родові прокляття. І він продавав цю фішку. Він казав: "Добре, що ти прийшов до Бога, добре, що ти хрестився Духом Святим, але треба, щоб я за тебе помолився, бо оце родове прокляття, воно нависа над тобою, і воно все тобі перепортило. Якщо я за тебе помолюсь, а це коштує, то тоді, звичайно, в тебе зовсім інше життя піде. Я ізбавлю тебе від прокляття фінансового. Ось ти працюєш, а щось не йде. Я треба помолюсь, і все буде інакше". Отак він вчив. І цей пастор пішов, шукав, шукав фішку, щось, нічого такого в голову не приходить, яку фішку можна людям продати, якби, да, предложити, на яку фішку підуть люди. І він став користуватися фішкою Володі Мунтяна. Він став також проповідати за родове прокляття, і пішли люди. Служителя, що стало рости, там двіжняк якийсь. Одного разу він приходить, нема людей, нема, все, церква пуста. Він дивиться, а ці люди у Володі Мунтяна. По цій же фішки перейшли якби до основателя фішки. <clears throat> Він прибігає: "Володя, ну як же так? Люди всі". А той каже: "Я ж тобі казав, придумай свою фішку. А ти взяв мою фішку". Тому люди прийшли. Друзі мої, так бува з усіма, хто шукає свою фішку, хто придумує, як на якийсь крючок заманити людей. Дивіться, наша фішка тільки одна. Ми повинні щиро самі вірити в те, що ми кажемо. Так жити і ніколи не намагатися це продати. Бо Господь, Він ревнує про це. Нема таких коштів, за що можна купити або продати благодать Божу. Це все, друзі мої, від сатани, від лукавого. Тому дуже щиро пророк відіслав Неймана і каже: "Гроші твої мені не потрібні, йди сім раз окунись". І я хочу вам сказати, залишайтесь підписаними, ми продовжимо, якщо вам цікаво, звичайно. От, Це ніяка моя не фішка, це моя віра в те, що я повинен це робити. Чи очікую я що від вас? Тільки одного, щоб це вам допомогло. А насчет підтримки, то вже ваша справа і справа мого Господа, який мене покликав. Я йому дуже вдячний. Він завжди вірний, він ніколи мене не залишав. Друзі мої, я ніколи не був в такому положенні, що я служив йому, але не мав змогу де жити, що поїсти. Це ніколи не було. І я відношу всю славу йому. Я кажу, він підтримує своїх дітей, особливо тих, хто йому служить. Біблія каже, що не заграждай рта у вола молотящого. Бог не загражда цього рота вола молотящого. Він годує, він береже, він фінансує, він це робить. І я дуже прошу вас і закликаю довіряти Богу в своєму житті. Розуміти, що Бог може різними методами підтримувати нас. Він може дати бізнес. Не обов'язково, що хтось буде жертвувати, він може дати бізнес. Він може дати вам можливості, він може дати вам мудрість, як це робити. І одне я знаю, що він хоче нас благословляти, і він може нас благословляти. Але є такі моменти, коли не треба і копійки брати, щоб не зневажити благодать Божу. Щоб, не дай Бог, хто не подумав, що <clears throat> він заплатив за це. Тому, коли люди приходять до вас сріблом, золотом, хай сідають, як всі інші люди, служіть їм однаково, служіть їм, якби цінуючи благодать Божу і дар Божий, який незалежний від грошей. В наступних програмах ми продовжимо цю історію. Залишайтесь, якщо можливо, підпишіться на мої соцсеті, зробіть перепост, напишіть щось цікаве, дайте свої думки про це, запитайте щось. Коли є оця активність, то YouTube, Instagram, також Facebook просовує це далі, і більше людей це можуть бачити. А це для мене є добре, бо я виконую своє завдання. Бережи вас Господь, до побачення.